Я Інна Царик, спеціаліст по дитячо-батьківським стосункам. Сьогодні я покажу вам комплекс тілесно-орієнтованих ігор, які допомагають знизити тривожність дитини. А якщо вона перезбуджена під кінець дня, її заспокоїти, наситити увагою дитину, коли їй не вистачає тілесно-емоційного контакту з батьками. Так як дитина спочатку перезбуджена, активна, не слухає вас, в ній накопились гормони перезбудження, її потрібно заспокоїти. І для цього спочатку граємо в активні ігри в складній якійсь ситуації на фізичному рівні, де потрібно вилазити, вибиратися, щоб дитина вивела із тіла ці гормони перезбудження. Далі це ігри на прилипання до батьків, щоб наситити дитину тілесно-емоційним контактом з батьками. І третій етап – це вже заспокоєння, повне заспокоєння дитини за допомогою якихось масажних ігор. Гра скеля. Щоб вивести гормони перезбудження, адреналін, наприклад, з тіла, потрібно кудись його направити в фізичне русло. Тому ми граємо в гру скеля. Я, наприклад, скеля, а дитина намагається мене здвинути, використовуючи лише спину, руки, ноги не використовує. Давай, пробуй, Захар. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Ось, ось, виходь. Давай, давай. Виходи. Наступна гра нірки. Дитина, мишка, намагається пролізти в нірку. Ніркою можуть бути зігнуті коліна і також руки на колінах. Давай, пробуй. Давай, давай, давай. Добре. Давай, давай, давай. Да, і так декілька разів. Вже трохи енергії поменше у нас. Наступна гра – цуценя та будка. Мама будка, а дитина цуценя знаходиться у будці і намагається з неї вибратись, а мама слідує за дитиною і не дуже поспішає, а мама намагається не нашкодити дитині. Можна стоячи на колінах, а можна ось так, щоб не нашкодити своїм колінам. Давай, намагайся вибратись. Друга варіація цієї гри, коли дитина намагається забіжати у будку.
Забіжав. Наступна гра яблунька. Мама яблуня, в неї виросло яблучко, а дитина намагається. Щас. Почекай, чекай. В неї виросло яблучко, дитина намагається його дістати. Можна складний варіант, можна трошки допомогти дитині підставити коліно. Давай, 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 давай. А, дістав. А можна, якщо зовсім маленька дитинка, ось так присісти. Взагалі в ці ігри можна грати з 6 місяців, ну і десь до 10 років. Наступна гра скакун. Дитина вилазить на маму, наче на коня, і намагається як міцніше обійняти її, прилипнути до неї, а мама кінь дикий намагається скинути дитину. Так, залазь. Так, тримайся під мишками міцно. І кінь. Тидик, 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 тидик. Іго. Іго. Дитина максимально прилипає до мами. Іго. Тидик, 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 тидик. Тидик, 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 тидик. Іго. Фу. Тидик, тидик. Іго. Тидик, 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 тидик. Іго. Наступна гра в комплексі — це масажна гра, яка вже під кінець заспокоїть дитину. Я покажу вам гусеничку. У нас є ось такий плед, ми його завертаємо, наче кокон. І задача дитині вибратися як гусеничці з кокону і перетворитися на метелика. Давай, метелик мій. Давай, давай, давай. Ой, давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Вибирайся, вибирайся, вибирайся. Ця гра кокон, коли дитина сідає до мами, наче в кокон, завертає мама її і покачуванням мама її заспокоює. Можна підспівати якусь колискову. Можна лягти.